Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У Росії поскаржилася на атаку дрона на Тамбовський пороховий завод. Як повідомляють російські ЗМІ, безпілотник упав на території підприємства. Атака на пороховий завод сталася напередодні о 4 годині ранку. БПЛА упав на майданчик біля цеху зі змішування порохів. Зазначається, що постраждалих та руйнувань немає, проте персонал для безпеки евакуювали. Втім, телеграм-канали пишуть, що це брехня. Від цеху мокрого місця не залишилося, але було якраз перезмінка, нікого на роботі не було, тому загиблих немає, але і цеху немає, пише телеграм-канал «Топор Помсти». На підприємстві раніше двічі випускали вибухи у червні та листопаді минулого року. У першому випадку загинуло четверо людей, а причиною вибуху нібито був людський чинник. Також цієї ночі безпілотник атакував нафтобазу у Клинцях, Брянська область. А от де є жертви, так це на військовій базі Старий Дуб у Брянську. Там дрони атакували колону КАДИРІВЦІВ та росгвардійців. 100 загиблих, ще 117 поранених. Колону здали ФСБшники. Новий сигнал Кадирову, який дуже сильно почав бикувати в сторону Патрушева. Кадирівці пересувалися у тонованих зілах, тому розумієте, чим то для них закінчилася пекельна нічка. Ох і пекельна. Країни-партнери заборонили Україні завдавати ударів по території Росії західною зброєю, тому Збройним силам України доводиться використовувати для цього власне озброєння. Про це головнокомандувач ЗСУ генерал Валерій Залужний сказав інтерв'ю американському виданню Вашингтон Пост. Залужний констатував, що Україна залежить від інших країн у питанні боєприпасів. А чим більше Україна зможе стріляти, сковуючи російські сили, тим менше втрат вона зазнає. Проведення контрнаступу задля перемоги над Росією і мінімізація втрат України потребує ресурсів, яких, за словами головкома, йому все ще бракує. Якби це залежало лише від Залужного, він би воював із перевагою в повітрі. Він би випускав у відповідь щонайменше стільки ж снарядів, скільки росіяни випускають по його військах, і в нього були б крилаті ракети, які могли б відповідати московським. Натомість сучасні винищувачі, такі як F-16 американського виробництва, не очікуються на полі бою до наступного року. Постачання боєприпасів в Україну обмежене, а росіяни часто вистрілюють утричі більше снарядів за день. А західні союзники, посилаючись на побоювання ескалації війни з Росією, поставили Україні умову щодо ракет великої дальності та інших озброєнь, які вони надають. Ці засоби не можуть бути використані для завдання ударів по території РФ. Тому, за словами Залужного, він використовує для цього зброю українського виробництва, щоб врятувати своїх людей. Чому я повинен питати в когось дозволу, що робити на ворожій території, каже генерал в інтерв'ю. Чомусь я повинен думати, що мені нічого не дозволено там робити. Чому? Тому що Путін застосує ядерну зброю дітям, які гинуть від російських обстрілів. Все одно це наша проблема, і нам вирішувати, як вбивати цього ворога. На війні можна і потрібно вбивати ворога на його території. Якщо наші партнери бояться використовувати свою зброю, ми будемо вбивати зі своєї лише стільки, скільки буде необхідно, зазначив головком. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.